А ще швидше. Не чую.
Із солодощами, іграми, сюрпризами, новорічною виставою та кулею бажань до Дня Святого Миколая для малечі з усієї Карлівської громади організували яскраве дійство.
Загадуємо бажання, передаємо кулю.
Присутні отримали солодкі подарунки та переглянули нову новорічну казку «Подарунок чи різочка» у виконанні артистів Полтавського обласного театру ляльок.
Не знаєте, коли Миколай прийде до нашого лісу? Бо я так чекаю на подарунки.
Свято для дітей організували представники громадської організації «Наша справа Полтавщина» спільно з Карлівською міською радою.
Багато людей сперечається з приводу того, чи слід святкувати наші свята. Ви знаєте, я думаю, всі бачать, що я трохи займаюся волонтерською діяльністю і спілкуючись з З С У і дякуючи їм за те, що ми маємо сьогодні таку можливість тут з вами зібратися, так от кожен з воїнів сказав однозначно, святкувати для дітей однозначно треба. Тому, шановні батьки, я безмежно вдячна вам за ваших дітей, за те, що ви знайшли час і прийшли сюди до нас.
А ще на святі новорічна лотерея. І юні, і дорослі учасники дійства сповнені позитивних емоцій.
Діти довольні, вони отримали неожиданно подаруночки <laughs> свої. Так що, я думаю, все добре. Да?
Дякуємо, що дітки трошечки розважаться і трошечки побачать других дітей, тому що зараз дуже трудно в тому плані, що дітки мало спілкуються між собою, в основному онлайн, онлайн, онлайн. Це дуже важко для дітей. І треба діткам більше давати таких розваг. Дякую за.
Передноворічне свято відвідали близько двохсот дітей.